З Німеччини приїхав Golf шість на дуже крутій комплектації. Двигун один і шість M P I, простий атмосферник на сто дві кінських сили. Автомобіль на вісімнадцяти дисках, на ось такій от підвісці, що спереду, саме ззаду. По кузову немає ніде корозії. Дуже гарний стан. На таких крутих ледах. Парктроники перед-зад. Також є приємний бонус, ще один комплект дисків з новенькою гумою. Омивачі фар, протитуманки. Салончик в дуже гарному збереженому стані. По комплектації маємо електродзеркала, чотири склопідйомника, круїз-контроль, клімат-контроль, гарна мультимедійна система, підігріви сидінь. По пробігу маємо двісті тридцять дев'ять тисяч. Є TÜV. TÜV свіжий, двадцять четвертий рік, зроблений на пробізі двісті шістнадцять тисяч. Також є повна офіційна сервісна книга і всі супутні документи. Тут все на місці. Парктронік працює. Кого цікавить, звертайтеся. Глянемо по кузову. Капот сто три, сто три, сто чотири, сто дванадцять, сто чотири. Капот не фарбований. Так, крило сто сімдесят чотири, сто вісімдесят три, сто вісімдесят три, сто сімдесят шість, сто шістдесят один, сто шістдесят дев'ять, сто п'ятдесят вісім, сто сімдесят шість, сто шістдесят шість. Крило перефарбовувалося. Подвійний окрас. Також дверка сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять, сто тридцять дев'ять, поріг вісімдесят п'ять, поріг не фарбований. Крило фарбоване, дверка фарбована з переходом. Тобто заходили на сусідню деталь, коли фарбували крило. Далі пішов лак сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят шість, сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят шість, сто тридцять три, сто сорок дев'ять. Так, робили вкрас. сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят сім. Далі не фарбовано. сто п'ятнадцять, сто два, вісімдесят два, дев'яносто, сто дев'ятнадцять, сто дев'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, сто сім, сто один, сто вісімнадцять, сто шість, сто два, сто два, сто три, дев'яносто два, вісімдесят два, сто один, сто один, сто два, дев'яносто шість, сто два, сто тринадцять, сто тринадцять, сто вісім, сто сімнадцять, сто сім, поріг вісімдесят один, сто вісімнадцять, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто два, сто сім, сто сім, сто сім, сто шість, сто шістнадцять, сто три, сто три, сто чотирнадцять, дев'яносто п'ять, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, дев'яносто сім. На жаль, є два підфарбування, але вигляд і комплектація все перекривають. Порожки ось в такому стані. Їхні слабкі місця, ось тут лонжерон. Тут зазвичай корозія, тут все чистенько. З іншої сторони порожок цілий, лонжерончик також чистенький. Гарний пролитий автомобіль.